Ты самая. Ой, какой он тяжеленький. Ой, кисюха, иди. Мурчика ми дуже просимо влаштувати нову родину, тому що він дуже приємний котик з гарним характером. Ви бачите? Лапочка, лапочка, ти сонечко? М?
Це кіт Мурчик, і він активно шукає сім'ю. Може похизуватися відмінним апетитом і гарною шерстю, але має непросту історію, як і більшість чотирилапих підопічних притулку на території жіночого монастиря. Вже більше 9 років тут піклуються про пухнастиків, і за цей час понад 5 сотень котів знайшли нових господарів.
Ми кожен день запрошуємо людей через соцмережі, щоб вони приходили зі своїми дітьми сюди та долучалися до кототерапії. Вона безкоштовна. Кожен бажаючий може зайти в будь-який день сюди і гладити котиків декілька годин. Прийти, познайомитися, переглянути усіх котиків, а потім прийти і забрати того, кого вони собі обрали.
По-різному коти потрапляють до притулку. Когось залишають господарі, інших рятують з вулиці. Війна стала новим відліком часу, говорять у монастирі, адже довелося рятувати сотні пухнастиків.
Величезна подяка всім, хто нам допомагає, волонтерам, простим одеситам, які приходять, витрачають свій вільний час, дають свої кошти, інакше тут нічого б не було взагалі. Добрі люди сюди приходять, вони закохуються в котиків, беруть їх до себе і дуже цим задоволені.
А цю космічну кішку Юну врятували від живодерів. Тварина лишилася без частини хвоста. Однак завдяки піклуванню вихованки монастиря Наталії пухнаста чотирилапа тепер має нове життя. Від вже дорослих котів до найменших. У притулку зростають також кошенята.
Зовсім крихітки, їх нам підкинули. Добре, що їх погодилися вигодувати наша кішка. Вона їх врятувала. Ми піклуємося з любов'ю про них. Завжди раді віддати кошенят у добрі руки.
В іншій кімнаті граються коти-підлітки. Їм по кілька місяців, і вони також шукають собі родини.
Вони відрізняються тим, що вони дуже ласкаві, надзвичайно добрі, люблять людей. Чомусь більше розбирають однотонних, одного кольору. Насправді ж і ця малеча також гідна уваги. Такі кошенята обов'язково принесуть радісні емоції, наповнять будинок позитивом.
Кіт вдома – це не тільки затишок, а й відповідальність та турбота. Пухнастики віддаються тільки у добрі руки. Якщо ви давно мріяли про чотирилапого друга, не купуйте, говорять волонтери, а візьміть з котячого притулку. Тут можна обрати кота, який неодмінно стане частиною вашої родини.